Тим, хто любить театр, це з нових видань, те, що ми видаємо за національною програмою «Українська книга». Драматургію видають не так часто, а ми видаємо комедії, сценки, п'єси, казки. Перший розділ – це сучасна школа, це комедії, сценки маленькі. Ось, наприклад, два хлопчики, які посварилися, як ділити рибу, а риба ще не піймана. І ось можна розіграти таку, це якраз дуже характерна така сценка. От. Або «Хто дужчий», це малюнки Ірини Заруби, і ось сюди війшло 12 творів. Є тут віршовані п'єси-казки, ось автор, і в кожній школі, напевно, все-таки є шкільний драмгурток. Хто мріє про артистичну кар'єру, хто хоче взагалі трошки розвинути уяву, зіграти, підготувати спектакль, будь ласка, бо тут і про рідну мову, і про рідну пісню, і про сучасну школу, і стосунки з друзями, ну і перше кохання, звичайно.